У Запорізькій області Юрій Малашко зараз з нами на зв'язку. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Російська Федерація не припиняє обстріл, зокрема і Запорізької області. Ми знаємо про кількість загиблих і співчуваємо дуже всім, хто втратив вчора. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і як відбувається ліквідація наслідків російських обстрілів в вашій області?
Ну, ліквідація наслідків, вона продовжується. Дуже багато у нас домівок, які пошкоджені, дуже є багато звернень саме мешканців міста Запоріжжя, Запорізького району щодо якраз і ліквідації, і закриття вікон, і так далі. Але на загал, якщо говорити за добу, то ворог у нас наніс 196 ударів по 22 населеним пунктам. Здебільшого це населені пункти якраз по лінії фронту, але сьогодні також завдав удару по Степногірську, СРЗЗВ і загинув чоловік 43-річний у свій день народження.
Це, звісно, трагічні новини. Скажіть, будь ласка, а чи багато людей продовжують залишатися у прифронтових територіях на Запорізькій області і, незважаючи на заклик військових адміністрацій, не залишають своїх домівок з огляду на безпекову ситуацію?
Да, дійсно, ви праві, люди залишаються, але у нас також йде міграція. Тобто люди, є люди, точніше, які виїжджають, але це не масові виїзди. Здебільшого це залишаються люди, які вже пенсійного віку, і вони не хочуть покидати своїх домівок, рідних домівок. Але продовжуємо ми працювати разом з поліцією і вже, знаєте, навіть і умовляємо на те, щоб люди виїжджали з таких небезпечних районів.
От ви згадали вже про те, що намагаєтесь якось допомогти людям, комусь з вікнами, комусь там з необхідною матеріальною допомогою, яка потрібна просто зараз. А от загалом процес відновлення, якщо ми не кажемо про відбудову з нуля, а процес відновлення того, що можна відбудувати, який це відсоток зараз будівель і от про яку допомогу у вашій області йде мова взагалі? Скільки таких людей і що вже змогли зробити?
Знаєте, ми і відновлюємо, і навіть із нуля. Це, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році, в цьому році були прильоти по місту Запоріжжя, по багатоповерховим будинкам. Але ми відновлюємо ці будинки. Вже є домівки, в яких маємо надію, що в січні місяці можуть люди повернутися навіть саме в місті Запоріжжя. А якщо говорити про лінію фронту, то там найтяжче у нас. Чому? Тому що розуміємо, що постійний обстріл, постійні є це обстріли як з РСЗВ, так і з ракетні обстріли, БПЛА, будь-що. Але намагаємося тим людям, які там навіть залишатися, з матеріального резерву виділяти все, що необхідно для того, щоб зберегти ці домівки.
Дякуємо вам. Спасибі, пане Юрію, що знайшли час, і бажаємо, звичайно, якомога швидшої ліквідації наслідків і щоб жертв було менше. Ми розуміємо, що Російська Федерація продовжує ці атаки. Дякуємо, що доєднались. Юрій Малашко був з нами, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Дякуємо.